Сезон вишколів і таборувань відкрито. У Київській області проходять спортивні змагання. Учасників навчають справлятися зі зброєю, проходити смугу перешкод, опановувати техніку марш-кидку та багато іншого. Організатори присвятили захід героїчному бою вояків УПА з НКВДистами.
Дисципліни тут – це смуга перешкод, це марш-кидок, котрий буде відбуватися вночі з використанням розтяжок, диверсійних груп. Це силове змагання перетягування канату, підняття колоди, і це буде страйкбол.
Загалом на вишкіл приїхали близько сотні людей. Серед них і Дмитро. Хлопець каже, навчатися військовій справі його спонукала війна.
Як чоловік я маю бути готовий до війни, я маю знати хоча б банальні навики виживання, я маю знати, що і як робити в певній кризовій ситуації.
Чоловічу справу опановують і дівчата. Катерина на вишкіл приїхала з Волині. Каже, хоч і сподівається, що такі знання в пригоді не стануть, однак навчається охоче.
Краще вміти і нічого, ну, цього не робити, ніж не вмієш нічого, а потім приходиться.
Змагання проходитимуть 2 дні. Команди, які найкраще справляться із завданнями, отримають кубки. А головна нагорода – знання та хоч і початковий, але досвід.